Привіт, мої хороші. Біжу по Маргаритку. Холоднувато. Ух. По Маргаритку в садочок. Сьогодні ми до школи йдемо. А, такий третій раз. Минулого разу е, була якийсь предмет, не знаю, українська мова, математика, там собі як я хочу, так гуляють, а і, і англійська. Тобто в них вже на підготовку включена англійська. Біжу зараз забирати її і в школу. Вона, <laughs> я чесно сказати, не знаю. Ванесочка якась більше відповідальна. Маргаритка в мене, ну, школа, школа, ну, вона чекає на школу, так, беззаперечно, але я не знаю, як вона буде вчитися. Ванесочка в мене, можна сказати, гарно вчиться, старається. От, а Маргаритка, я боюся, що буде трошечки по-іншому, ну, але це мої думки, бо тому що Маргаритка зовсім інша, ніж Ванеса характером. А Ванеса більш відповідальна. Ну, а та, ну, є таке, що вона там е- поставить взуття, гарно поскладає своє, бачить, що там якесь там Ванесине взуття стоїть біля неї, візьме, забере, поставить інше місце, а своє взуття гарно поскладає. Ну, тобто якісь такі дрібниці, але е, вона це робить. Навіть якщо одяг треба поскладати, вона дуже гарно складає одяг свій. Ну, а на рахунок навчання, аж мені цікаво, бо має підготовку, не підготовку, а англійську в садочку. Вона тут ходить. Я їй дала, записала. А взагалі, як з іншими предметами, не знаю. Бо мама розказувала, у нас з Мартусею там е, дружить, то каже, вже і задачки такі рішає, і приклади рішає. А моя, моя букви пише. Сама встане, почала писати. Я кажу, ну давай будемо приклади рішати. Щоб вона так сіла, немає. Бо, каже, там та Мартуся, вона мене завжди кличе, сама сідає, а давай, мамо, то, а давай все. Я кажу, ну, у мене з Маргариткою ще наразі нема такого. <clears throat> Але гарно букви пише, що, що факт, то, то гарно старається. Ну, якось так. Я вже біля садочка. І зараз вдягну. Її скорше розбудили, напевно, вже і зачесали. Я зараз біжу, заберу. Ще прибігла додому, бо купила продукти і о, зубні щітки Ванесочці, бо Ванесочці викинула зубну щітку і Вона вже другий чи третій день не, не чистить то е, ці сирки плавлені. Купила бабусі шипшину, треба посушити. Шипшина, то хороший чай буде. Вітамін С, чи що воно там має. І фарш купила. Тут фаршик і сир. Думаю, щоб не тягнутися в цей. А, тут замісила на сирнички сьогодні зранку. Так, сир, фарш. Е, так, на зубку це. І все. То хай буде, то хай буде. Щоб не тягнути то до школи, то забігла до хати. Так, все, то я ще в туалет схожу. Дзвінок. Так. Ой, Ірина Олександрівна. То, напевно, це наш клас. Заходь. Всі є. Йдемо вдіватися. Я ще тебе зніму. Все, киця. Що ви сьогодні малювали? Ой, бо. А це що таке? Що це таке?
Це зайчик, у мене, у мене нема олів.
А де ручка твоя? О, нам потрібно сметану. Більше нічого не купую. А тут в А Т Б черга. Мені тільки одна сметана потрібна. І зараз треба скоренько насмажити сирники. І батьківські збори. Купа черги. Ой, ой, я перепрошую, перепрошую. Перепрошую. О, встигла. Так, де наша зіронька?
Десь пішла цукерок.
Пригнали ми з дітьми з, зі школи, і от скільки вже шістнадцять двадцять, в п'ятій годині батьківські збори, хочу ще сирнички посмажити. В А Т Б забігли, купили сметанку. Одним словом, ще мені перевдягнутися, бо тому що дивіться, все тут по базарному, там мамусі приходять видівані, красиві, а я як то, знаєте, втікла з лісу. <laughs> Бо на базар як вдягаєшся? Так, щоб було тепліше. А що тут? І от зараз ще сирнички скоренько підсмажу. Надіюся, що вони... Я сьогодні зранку їх замісила, вже, напевно, говорила про це. От. Зараз все швиденько. Надіюся, що вони мені не розлізуться.
Швиденько, бо тому що я маю ще на батьківські збори. Ще сьогодні бігала щеплення, то забрала. Вже твоє мені відксерили.
Так?
Угу.
Так скоро.
Та під час роботи, Ванеса. От. Так що
Думала завтра. Хоч би.
не дають перепочити, знаєте, отак я скажу. От це великий. Добре, що у Ванеси на завтра небагато уроків вчити. Сьогодні три контрольні у вас були, так?
Так.
Прекрасно. Ванеса зробила шпаргалки з німецької мови. Я кажу, та роби шпаргалки з німецької мови. Що зробиш? Головне, головне в німецьку здавати. Вони вже починають таки якби трошки підлазити сюди по бокам. І сьогодні казала, щоб придалися ті шпаргалки. Так, нічого не розлізлося. От дивіться, все тримається. Я думала, що вони трошечки зарідкі у мене був сир, і може замало манки я дала. Але ні, все класно розрахувала, так як має бути. Сирнички. Я вже показувала відео, як я їх роблю. Там можете набрати і подивитися рецепт сирничків. Так, все. Все класно. О, супер. І ще лишилося чотири. Ванесочка мені чистить картоплю. От. Все робиться. Вже половина, половина п'ятої. Зараз ще перевдягнуся, ще трошечки сирничка з'їм і побіжу.
А мамі скільки вже роботи зроблено?
Та вже скільки роботи зроблено, то то точно. Все, хай смажиться. А я йду перевдягатися, напевно. Отак. Всякі сирнички остивають, то можна перевдягнутися. Так, ще трошки часу лишається. Є сирнички. Діти ще не, не сідають. Чай остиває. Зробила чай з молочком. М. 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 Клас. Сирники з сметаною. М. Навіть краще, ніж з джемом, я так вважаю. М. М. Все гарно просмажилось. Я вже потримала під кришкою. Смачні. Нічого не розлізлося. Все. Все, ще пару хвилин і вибігаю. Фу, я встигла. шістнадцять, шістнадцять п'ятдесят шість.
Не можу собі купити.
Так, це на другий поверх. Треба йти. Я думаю, що там вже всі батьки прийшли. Наші орли. То у нас так само. Треба йти, тут темно. Трошки ближче вас роблю. Наші двері. Все, я прийшла.
За що я здала?
Ой.
Але плитка гарна.
А плитка яка?
Тут якась фігня нездорова.
Та ю. Та що там смердить, що внизу смердить, ні?
Та ясно. Тут якийсь підвіконник по- пороздовбаний. Що з ним? Щось з ним не то.
Угу. Туалет зробили. Ну, плитка гарна, та. То для хлопчиків, а для дівчат. Ой, дівчатка, які. Ой. Оце та. Тут гарніше. І запаху нема, правда?
Сіре, біле.
І запаху нема.
Запаху немає ніякого. Ну, дуже гарно.
Ще. Ну. О.
Та, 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 гарно.
О, дивіться, класно. Оце та. Тут гарно зробили. Я тебе прикрию.
А, тут прикольніше.
Тут прикольно.
Ну, я кажу, другу там, ти мені не покажу другу. Я кажу, далі, далі, далі.
вісім вісім помножити на чотириста сімдесят п'ять помножити на сто двадцять п'ять.
Читаєш? Так.
Буде м, е, в дужках вісім помножити на сто двадцять п'ять е, і потім помножити на сто двадцять п'ять.
Вісім на скільки? Так.
І, так, і е, в- м, потім помножити на, ч- на чотириста сімдесят п'ять.
Ну. Так. А то не в дужках треба писати, Ванеса.
Ну, так, ми так просто в школі писали, і так нам пояснювали так.
Там в школі писали, в школі писали так, так?
Так.
Ну то якщо так, то так, бо все одно, якщо всі ді, ті от, множення йдуть, то вони йдуть по порядку і так. Добре, добре, нехай так буде. вісім на сто двадцять п'ять і помножити на чотириста сімдесят п'ять, так? Е, е, скільки там?
От вам і дідусь з Ванесочкою роблять математику. Я зараз на кухні. Коротше, в мене сьогодні запара, походу. Добре, що ще батьки допомагають Ванесі з уроками. Я просто не маю часу з нею сісти. Ну, якісь ще уроки я з нею сідаю робити. Ну, ті, то буває деколи. Так вона з батьками е, і сама. Бо англійську, наприклад, сама, тому що я з англійською нічого не знаю. Ну, дещо там можу підказати, щось там Google перекласти. Ну, вже вона сама вміє користуватися і все робить сама.
Так, я ще на ніч стираю, перу, а, бо тому що я не знала, яка буде погода сьогодні за день, е, через день. Тому е, на ніч перу, зараз подивлюся, яка буде, та й на вечір виставлю, нехай на вулиці е, обвітрюється. Я дуже люблю, коли одяг, ну та все, що переться, на вулиці сушиться. Знаєте, гарно провітрюється, чистий воздух, чисте повітря. І потім заносиш це до хати і такі, знаєте, чистотою пахне. От. А в мене тут там на кухні там зараз.